У Корольовському районному суді відбулось чергове засідання у справі екс-очільника обласного департаменту охорони здоров'я Миколи Суслика, якого обвинувачують в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаю, двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року чоловіка затримали за підозрою в отриманні хабаря у розмірі сто двадцять три тисячі гривень. двадцять п'ятого січня Микола Суслик вийшов під заставу у сто двадцять п'ять тисяч гривень. Того ж дня за рішенням суду посадовця відсторонили із займаної посади. Під час засідання розпочали допит обвинуваченого. Микола Суслик своєї провини не визнав та розповів, що, перебуваючи на посаді, не мав відношення до розподілу державних субвенцій.
Я е, і департамент фін- е, охорони здоров'я, відповідно, не мав е, безпосередніх повноважень і впливу на е, фінансово-господарську діяльність е, комунальних підприємств е, нашої е, області. Першого е, грудня дві тисячі двадцятого року на той час уже кошти субвенцій, які були попередньо розподілені, були відправлені Департаментом охорони здоров'я на казначейські рахунки відповідних е, громад. Я дійсно е, пообіцяв е, головному лікарю Ходаковському Миколі Миколайовичу, що його проблеми я зможу вирішити через департамент фінансів е, облдержадміністрації. У мене все, я прошу вибачення, дозвольте сісти.
Будь ласка. Все нормально?
Ні, тут щось голова.
Води?
Якщо можна.
Швидку? Проведіть, будь ласка. А, води швидку. Так, чи треба вам ліки прийняти, чи швидка, чи що? Кажіть.
Я не взяв з собою.
Через погане самопочуття обвинуваченого слухання справи перенесли на шосте грудня. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.